Всім привіт! Сьогодні в мої руки потрапила ось така цікава річ. Це так званий Melody Box від Essence і якась там щось там Beautx. Це не реклама, тому що кому нужна реклама. Я все добровольно роблю, тому що душа в душу. Воно вже в мене лежить, напевно, десь рік. І я хотіла це хоча б відкрити на камеру, щоб хоча б якась польза з цього була, тому що... Хм, потому що. Ну, було б файно, якщо б, звісно, Essence мені заплатили за рекламку, тому що ж стільки заказів у них піде після мого відео, але... Але я буду пам'ятати, Essence, що ви цього не зробили. Тобто, як я вам вже сказала, це Melody Box. Julia's Melody Box. Але я не Юля, чому це в моїх руках? Але було б епічно, якщо б я була Юля, да? Дивіться, тут ось і такий плей. Колись це служило як підставка під мій монітор. <laughs> Тому я і не можу відкрити, тому що тут наклеєчка. М-м, яка я розумна, господи помилуй. Так, все, я його відклеїла і можна його відкривати. У. Що це таке? А хто це? Hey Leute? Чому це німецькою? Ich freue mich mega, dass du dich für meine Melody Box entschieden hast. Hier findest du alle meine liebsten Essence-Produkte und Essentials, die ich jeden Tag verwende. Außerdem gibt es unter anderem noch ein paar schicke Lidschattenfarben, äh, wenn's mal etwas funky werden soll, hehe. Bei mir dreht sich alles mittlerweile so viel um Musik, weshalb das Thema der Box einfach perfekt passt. Also viel Spaß mit den coolen Produkten, vielleicht haben wir bald sogar Partner-Tattoos. Schick mir unbedingt Fotos, wenn du die Tattoos trägst und natürlich auch alles andere. Jetzt heißt es abdancen und ganz viel Spaß mit den Produkten. Deine Julia. Коротше, написала нам лістик Юля. Коротше, сказала, що це її улюблені продукти і щоб ми хорошо розвлікались. Окей, Юля, хорошо. Так, у нас тут, як ви бачите, є якісь татушки. Body tattoos. Відкриваємо, подивимось, скільки тут їх. Їх тут тільки дві. Ось такі татушки. Ну, прикольні. Скажу вам так, це не найгірші татушки, які я бачила. Тому що, бачите, be happy. А насправді воно в іншу сторону написано, просто у вас все right, right place, right time. А що там ще? Take the Risk. Take the risk. О, ціла краї... ціла м, карта, мапа світу. Ну, ти, типу, з перспективи Америки чи що? Прикольні татушки, слава Богу, без этих всяких, типу, якщо це Essence, то половину би татушок було б Essence, Essence, любим Essence, Essence рулить і так далі. Що у нас тут ще є? Що ми бачимо? Ми бачимо ось такий браслетик з ноткою. Ось такий. Не найгірший теж браслет, але в мене таке враження, що в мене тут не зміститься рука. Спробуємо його втягнути? Давайте спробуємо. А ні, може і зміститься. Тільки як його тепер за... Так, давайте я сама розберусь. Е, просто на літу. Чи я його вже поламала, чи що? А, палець! Все. До побачення. Браслетик у нас іде в мусор, тому що я його не можу розстегнути, і ще й палець мені пошкодив. Так, також у нас є тут... Блін, больно! Лак. Є. Лак. Ось такий лак. А, дуже комфортного кольору. Дивіться, прямо під мій манікюр. Да, да, це обичний лак, але дуже навіть гарного кольору, я вам скажу. Дуже такого, такого, я не знаю, осіннього, що ли. Чи, ну, коротше, такого грязного, такий сірий, темно-сірий колір такий. Прикольний, мені подобається. Так, також, що у нас тут є? Давайте подивимося на туш. Вона тут така гарна, вона так, так гарно оформлена. Блін, прикольно. Princess False Lash Effect. Я її розкривати не хочу, тому що не хочу запускати туди воздух, щоб вона мені дійсно прослужила ті шість місяців, про які тут написано. Будемо сподіватися, це і я накрашусь і який, на якесь відео саме цієї туші і вам скажу, що це ця туш. Або накрашусь цілою цю палетку, цілою цю, цим составом, і я вам скажу, що це саме е, це я використовувала. У нас є тут іще Shine Shine Wet Look Lip Gloss. Ось така от. Е... Ви нічого не бачите? Давайте я змию мої губи і попробуємо накрасити губи. Вони сухі. Попробуємо накрасити саме цим ліпглосом. Він такий прям чистий. Він так приємно пахне. Ось такі от губи. У нас залишилась палетка та Fixing Compact Powder. Made in Poland. Ха, прикол. Так, ну, коротше, типу пудра. Це типу пудра, яка наноситься після макіяжу. Ну, або... Ну, коротше, прикольно, мені подобається. Дуже файно воно все це. Е, давайте я попробую це відкрити. Ніби добре. Я думаю, вона хороша.
А також останнє, те, що мене найбільш інтригує. <laughs> Господи, щас буду боротися з этим, з этой палеткою. Будь ласка, не хочу її поламати. Так, ось така у нас палетка. І давайте подивимося на кольори. М-м, тут дзеркало. Блін, прикольно. Ось такі от це і дзеркало. Ви можете побачити там дуже багато камер. Отака от фігня. Отакі от кольори. Давайте подивимось. Давайте щас я їх відкрию. Бірюзовий. М-м. У, такий советський. Такий от коричневий. Ну, трошки щось там видно. Так, другу руку беремо. Тоже такий совєтський. Ага, отакий. О, от самий прикольний колір, який виглядає. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось який золотий. І лавандовий. Отакі от кольори. Ні, в принципі, золотий навіть дуже файний. Дуже файно виглядає. Такі прям, знаєте, оці фігурки, які стоять без руху, і ти на них дивишся, і вони такі не рухаються. Оце той самий колір таких е, фігурок. Себе замалювати, і типу ти така статуя. Отакий от набір. Це могла би бути реклама, але <laughs> Essence, подзвони мені, подзвони мені, будь ласка, щоб рекламу, заплатити мені за рекламу. Всім дякую за перегляд цього відео, всім до нових зустрічей і всім цьомки-бомки, па-па!